Привіт всім. Якщо нам вдасться проскочити ці морози так, що Путін нам не доб'є енергетику в повний хлам і ми не замерзнемо тут до якогось колапсу і там, не знаю, якісь проблем на, на фронті, то рано чи пізно на передній план знову повернеться внутрішня повісточка, на якій, на жаль, знову назрівають дуже погані події, пов'язані з корупцією, антикорупцією, НАБУ, Єрмаком і так далі. На перший план знову хтось виводить питання, де підозра Єрмаку. Логічне офігенне питання. Ну, я сам його задаю від моменту обшуків у Єрмака в, в кінці листопада. Отримую абсолютно різні відповіді від учасників <laughs> процесу, але зараз, от в останні дні, його хтось почав пушити. Навіщо? Ну, як на мене, це загрожує реально дискредитацію і вбивством, зрештою, спеціалізованої антикорпрокуратури, НАБУ, їхніх справ і справжнім антикорупційним двіжем, який і робить нас відмінними від Росії. Ну, тобто, це те, що нас робить усіх не Малоросією, а Україною. Отже, які події розгортаються зараз? В останні дні ряд ломів, таких як Гончаренко, там Береза, популярні, дуже впливові в своїх бульбашках люди, запостили такі історії, що ось-ось вже буде підозра Єрмаку від НАБУ і САП. Ще по тій справі, коли в листопаді проводили в нього обшуки, ну або по якійсь іншій. А, з, такі, умовно кажучи, повідомлення прозвучали в такій ультимативній формі, що типа, ну я точно знаю, що підозра вже буде, все ось-ось на мазі. Ну, я дещо прифігів, оскільки в мене якась протилежна інформація. А, я перевірив у кількох джерел. Ну ні, справа з підозрою Єрмаку не зрушувала весь цей час з місця, і на найближчі дні її точно ніхто, умовно кажучи, не планував. А отже, маємо ознаки якоїсь спецоперації, бо, умовно кажучи, такі люди ну, не можуть просто так от взяти і з пальця насмоктати собі от просто ідею, що от, ну, підозра на Єрмаку буде, Єрмаку буде. Значить, хтось їм же про це сказав. А якщо хтось про це сказав і це явна деза, то навіщо? Тут є в мене така проста, на жаль, гіпотеза, і яку я вже не раз розповідав у вузьких колах. Чим загрожує те, що НАБУ і САП в свій час не повідомили підозру Єрмаку, сходивши на обшук до нього. Ну, достав ніж бий, не вдарили, і всі поняли, що ти або трус, або ти в змові е, з, з кимось. Да? З ким в змові, ну, цілком очевидно було, там, і це відразу звучало, що в день обшуку у Єрмака, коли, ну, всі вже очікували, що після обшуку буде підозра, насправді керівництво НАБУ і САП ходило до Зеленського, і після того візиту все, якби, так би мовити, завмерло. Ну, Через там неготовність підозри, як пояснюють, або ж неготовність підозрюватись по тому епізоду, який там інкримінували. Ну, точніше, думали інкримінувати. І от пройшло вже от, ну, понад два місяці, заговорили про це знов, і тим самим у людей створюють очікування. Ну, от реально, коли популярні ломи говорять про це, і так, знаєте, так наполегливо і уверенно, у, ну, принаймні у частини людей, у ті, хто ходить в бульбашки цих ломів, створюється очікування, що так от, да, підозра. І от коли підозри не буде, от наступного тижня, люди ці скажуть, типа, а йоханий бабоханий, а так де підозра? НАБУ, САП, чого соплі жуєм, да? Я тут уже ожидаю весь такой, типа, а ти не, не, не біжиш, не летиш, типа, що такое? НАБУ і САП, може ти якесь хрінове, може ми зря з картонками там а, захищали ото тебе. Да. От моя гіпотеза така, що створення цих фрустраційних таких е, настроїв е, і є основною метою. Навіщо це тим, хто це створює? Для того, щоб коли насправді вже за НАБУ і САП прийдуть, ну тобто реанімують минулорічний план, зараз я його нагадаю, щоб люди вже розчаровані, бо нема підозри Єрмаку, зря ми за них стояли, щоб в цей новий раз ніхто за них не возвисив голос, щоб не було морального такого якогось переваги у прихильників НАБУ і САП підтримувати, типа, щось хороше. Яке ж воно хороше, коли воно вже ж не хороше. Ось бачите, воно якесь таке, от непонятне. Ем, да, звісно, НАБУ і САП своїми руками цю проблему створили, але, умовно кажучи, зараз це і трошки інший сценарій взагалі в зв'язку з цим розгортається. Бо у мене є таке враження, що минулорічний сценарій по знищенню, скажімо так, всього антикору все-таки буде продовжуватись. Просто не в тому заліхватсько-кавалерійському вигляді, як Зеленський з Єрмаком торік руками Малюка ото хотіли. Обшуки, підозри, нагнітання, що це під російським там впливом, прийняти закон про передачу там повноважень по розслідуванню генеральному прокурору ручному там цьому Кравченку. Зроблять типа трохи м'якше, а саме той сценарій, коли знімають по-хорошому відмороженого прокурора з, з Клименка з керівництва спеціалізованої антикорпрокуратури, ну, під приводом якогось кримінального провадження, можливо, те, те саме, що було по Христенку, та угода його, ну, де він наговорив чогось, чого попало. Можливо, на підставі цій буде відкрите провадження по Клименку, і на цій підставі його буде відсторонено від посади, і У в умовах відсутності, от там зараз навіть заступника першого немає у нього, бразди правління просто перейдуть до генерального прокурора, того самого Кравченка. Ну або ж навіть ще й Кравченка знесуть по ходу, там інший трек просто розгортається. Кравченка, Кравченка, якого привів Єрмак на посаду, ну його не дуже любить Татаров. Там, може, в результаті гризні якоїсь Татаров доб'ється, що Зеленський скаже, нахер мені той Кравченко, там токсик якийсь на себе тягне, і поставить якусь іншу, там більш зручну Татарову фігуру. Це тактика, це не важливо. Головне те, що в президентській генпрокуратурі все рівно буде так чи інакше, там або <laughs> єрмаківська, або татарівська людина, яка буде виконувати е, волю. Е, яка ця воля може бути? А, наприклад, така, що типа, всі ділюги оце по Єрмаку, по друзям президента, нахер уничтожить і тири-пири, як і не було ніколи. Е, чи є там ділюги? Ну, звісно, є. А, от, і по Фаєрпойнту ж, як ми розуміємо, досі історія, ну, ще не, не вибухнула. А, і по, умовно кажучи, Міноборонівському треку поки що нема, нема нічого. А, по торгівлі зброєю, ну, а де що, да, від НАБУ. І, звісно, по Єрмаку. По Єрмаку історія там ж геть вообще така сложна, ну вона реально сложна. Тобто, якщо вам, друзі, кажеться, що так оце просто Єрмаку підозру оголосить, то от просто, от уявіть собі, якщо ця справа стосується отих козинських будиночків, оце житловий комплекс «Династія», оті чотири будиночки біля Дніпра, які будував Че Гевара на гроші з атомного шлагбауму, які ото Міндіч виділяв ото там погані купюри, там, де пам'ятаєте, то там мільйон баксів навіть на, на басейн видавали. От, будиночки було чотири. Ну, вже всі розуміють, що там був будиночок для Че Гевари, для самого, був будиночок для Карлсона. А є от очікування, що якщо там був будиночок для Алі-Баби, то це і йому ж має аукнутись підозрою. А тоді ж питання, а кому ж четвертий будиночок? І якщо це, ну, справді президент, то от тут така колізія просто. По НАБУ, по закону немає просто жодного реально права <laughs> законом даного йому розслідувати справи по президенту. Тому ці справи мають, ну, от реально, якщо в тебе десь президент фігурує, ти маєш відкласти, ну, то в ящик, в шухляду, знищити, в шльодер, неважно. Я в тому сенсі, що ну, нічого з цим не можеш робити. Да, отак закон прописаний, це не зрада, а це відразу так програмувалось. От так от президент виведений за дужки всієї цієї історії. А якщо б така справа <laughs> виникла, да, то уявіть собі, скільки кіпішу і хайпу довкола цього було б, да, і правильного, і неправильного, і так далі. Тому, умовно кажучи, десь там всередині у будь-якої людини, яка має дотичність до цих корупційних історій, ну, може бути отакий острах, типу, блін, а що ж з цього вийде? Да? Бо ситуація набагато Більше має вимірів, чим здається в простій площині, да? Коли не знаєш, що робити, роби по закону. Бо так відразу зробили. Мені здається, що якби зробили отак от відразу, ну просто пішов на обшуки, оголошую підозру, а там будь-що буде, розберемось. Тоді б зараз у всій цій історії не було. Але вже що є, то є. І оці складнощі, зрештою, нас приводять в ту точку, що хтось зараз, ну, мені здається, зумисне пушить цю тему для того, щоб і побудувати НАБУ і САП імідж структур, які облажались, позбавити їх народної такої підтримки для продовження своїх подальших дій по зносу взагалі цього антикортреку. А там же, я кажу, це вже пояснював, небагато треба. Умовно кажучи, відмороженого прокурора САП знімаєш, передаєш все на генпрокурора, який вручну керує всім слідством тоді в САПі. І все, він проникає внутряшки всіх справ, які там є, і привіт, да? От, гаси світ. Там ніяке НАБУ вже окремо від САП не вбережеться, бо ну, НАБУ працює з, разом з САПом. От, о, і, умовно кажучи, якщо буде знищено там все, що станом на зараз там напрацьоване, то можна на, ну, на роки наперед просто забути про можливість а, ну, розвитку розслідувань а, якихось. Да? А це значить, корупція знову почне як то непокаранно буяти, рівно так само, як і було раніше, там, кілька років тому. Ми продовжимо лишатись тією самою такою корупційно-скрепною країною, ну, як і були, і все повернеться на круги своя. Ну, це рівно те, от, до речі, повернеться до того стану, як ото Путін казав напередодні вторгнення, а потім під час війни вже повторював, що це от НАБУ і САП, оце є ознаки того, що Україна неправильна країна, вона під внешнім управлінням і, і так далі. От Путін о, якраз і наголошував, НАБУ і САП – це проблема для рашистів, для оцього рашистського корумпованого світу, який і робить Україну, на жаль, Малоросією. Наша ж задача вийти з цієї війни, я маю на увазі, і на фронті з, з зовнішнім окупантом, і всередині з внутрішнім корумпантом. От з цих воєн нам треба вийти, ну, Україною, а не Малоросією якоюсь там, яка просто, знаєте, як наркоман якийсь, не хочу я позбавлятись цього там а, штиря якогось, хочу далі сидіти на вені і то споживати. Чи це буде, чи це можливо, ну, не знаю, поживемо, побачимо. Реально багато що зависить, зависить зараз від людей, які а, і відповідають, ну, за <laughs> юридичний бік медалі. І а, Ну, побажаємо всім удачі прийняти правильне рішення в цій ситуації. От, звісно, буде купа конспірології. Ну, я прямо зараз гарантую, що має десь уже літати чутки, блін, про те, що там це замутив сам Єрмак, або ж сам Буданов, типу, і так далі. Причому під кожний з них там буде якась правда. Ну, наприклад, от Єрмак отримав адвокатські корочки. Навіщо вони йому? Вони його ніяк не рятують, якщо що, від розвитку по справі, ну, в якій в нього вже проводили обшуки. Вона була відкрита, коли він був головою Офісом президента. Все, вона вже є. Генеральний прокурор не, не може їй завадити, да? Ну, поки не знесе керівника САП. От. Але якщо не знесе, то от керівник САП в рамках цієї справи може працювати. Але ж якщо уявити, що НАБУ, можливо, там готується відкрити нову якусь справу, і от якби на, на цей момент Єрмак залишався просто фізичною особою, ну, колишній голова Офісу президента, справу по ньому могли б відкрити от просто там детективи, прокурори. Але ж коли він отримав адвокатські корочки, хопа, і включається норма закону, по якій справу проти нього може відкрити тільки хтось статусний. А, і в нашому випадку, я ж кажу, при умові знесення Клименко, це буде, наприклад, генеральний прокурор. А генеральний прокурор скаже, ні, проти Єрмака не буду відкривати, там не хватає даних, взагалі справа говно, убираємо і терепири. Тобто адвокатські корочки Єрмака, в принципі, захищ... можуть захистити його від подальших справ у негативному сценарії. Тому, да, інсценувати зараз оцей напряг довкола НАБУ і САП, ну, багато інтересантів, але, я кажу ще раз, всіх їх об'єднує в цьому штучному розгоні зараз те, що, в принципі, вони, ну, якщо справдиться цей сценарій, ну, негативний, втрата підтримки для НАБУ і САП, вони просто отримують стару українську, малоросійську, точніше, скрепну корупційногенну країну. І, на жаль, дуже багато людей в цьому зацікавлені. Ну, не хочуть вони жити по-новому, не хочуть вони це демократії і так далі. Лешин, то денежки пилить і так далі. Ну, бажаю хорошим людям в цій історії прийняти правильне рішення, бо від цих правильних рішень залежить, от реально тепер вдумайтесь, це реально ми говоримо про вектор розвитку України. От так само, як минулого літа ми це розуміли, коли Картонковий Майдан захистив європейський вектор розвитку України, от захищаючи НАБУ. Це те саме зараз буде відбуватись. Просто в більш малопомітній, точніше, більш цинічній формі. Тримаємося.